Мистецький привіт! Сьогодні наше завдання знову-таки натюрморт, але відійдемо від стандартних натюрмортів і стандартних технік. Сьогодні ви будете самі ставити натюрморт, але суть в тому, що ми будемо працювати з техніками живопису. Якщо ви працюєте гуашю, то ми з вами відкидаємо пензлі і працюємо або пальчиками, або мастихіном, або, в принципі, можна і тім, і тім одночасно. Головне, щоб не пензлями. Якщо це у вас акварель, то працюємо в техніці по сирому. Отже, поїхали. Беремо яблучки, ставимо, знову ж таки, у нас трьохкомпонентність нікуди не дівається. Ми ставимо такий простенький натюрморт на трьох тональності. Білий, сірий і темний. Темний буде виконувати у нас роль. Роль темного буде виконувати тінь. Що важливо, дивіться, вони всі однакові. Тож ми робимо такий хід конем, групуємо їх в групку 3-2, щоб, як ми казали, не повторюватись. І шукаємо, щоб вони затіялись таким чином, щоб не повторювались по направленню. 2-1 зробимо. Так. Можливо, ще і так можна. Ви можете більш простіший. Тут вони, до речі, вибудували свою якусь лінію, не дуже. В принципі, можна з цим погодитись. Далі малюнок. Не обов'язково лінійно-конструктивний тут робити, достатньо зробити таким начерком, просто показати світло-тінь, показати форму яблучку, його поворот, і цього вже буде достатньо. Так, ну я буду малювати трошки зверху, і вам теж рекомендую трошечки зверху це робити, для того, щоб розкриття об'єму було максимально цікаво. Отже, раз яблучко. Малюнок готовий. Залишилось. І тут у нас буде. Отже, різниці знайдені, тіні знайдені, більш-менш начерк готовий. Отже, можемо починати. Стара акварелька. Так, що ми робимо? Ми цю акварельку повинні підготувати до роботи. На жаль, у мене гарних пензлів немає, є така більш-менш м'яка. Якщо у вас є білочка, Буде взагалі супер. Що ми робимо? Нам треба оці всі фарби замочити водичкою. Отак. Отак. Для того. В чому тут справа? Акварель така фарба, що вона складається з основи пігменту, в якій додано трохи клею. І коли фарба підсихає в куветику, клей піднімається нагору і застиває. Тому ви, можливо, коли працюєте, ви часто помічали, що якщо тільки-тільки от починаєте працювати, набираєте фарбу, а вона не набирається. Розмочуєте, а вона не набирається. Це якраз усе клеєвий шар, який вам заважає. Тобто його просто треба розмочити. Максимально розмочити. Інакше ви не зможете набирати фарбу повноцінно. Так, воно буде у вас багато води, мало пігменту, висохне, все буде таким блідим і без кольору. Дивіться, яка історія. Ви в ідеалі можете натягнути на планшет. В мене, на жаль, такої можливості в цих умовах, в яких я знаходжусь, на жаль, немає. І я зроблю таку хитрість. Треба знайти в ідеалі скло. Ну, я от знайшов отаку поверхню. Не знаю, що це. Ну, тут бортики є, взагалі супер. В ідеалі це буде скло. Ви намочуєте роботу і знизу, і зверху, нормально промочуєте її і кладете на цю поверхню. Води було багато, не жалкуємо води, особливо знизу. Іноді беруть, прокладують тут навіть такими газетами, щоб вони тримали ту вологість. Ну, ми трошечки будемо халтурити сьогодні. Тож, я змочив форматик свій. І отак. І трошечки протремо, і вона натягнеться. Якщо змочено все гарно, ну, ловко натягується і буде триматися там впевнено. Трошечки губкою так промиваєте і розмиваєте свій малюночок, щоб він став легким. Поїхали. Так, створюємо максимально комфортні умови. Тож, якщо ви правша, то фарби і вода, і тряпка бажано, щоб були у вас справа. І отак дивимося. Набираємо. І кольор набираємо.
І зразу ж ви можете і жовтий набрати. І хай воно у вас все розтікається. От губка для чого вам потрібно, десь щось прозівали, можна навіть писати губкою так. Тут у нас тіні. Зразу їх поставимо. Отже, папір у нас в горизонтальному положенні, і ми постійно керуємо фарбою. Тобто ми можемо, бачите, трошки піднімати, так, трошки опускати і дивитися, куди воно буде текти. Якщо бачите, що фарби багато, віджали трошечки кисточку, пензлик, да, і трошечки можете підібрати. Сформуємо тут такий потьок. Так, і тут у нас теж на жовтий виходить. Знову ж таки, тут у нас тіньові групи, тож підкреслюємо їх. Не страшно, бачите, трошки заліз, нічого страшного в цьому немає. Так, тут у нас тіні. Слідкуємо, щоб лист був постійно вологим. Набираємо. Якщо у вас є широка, здоровий пензлик, то краще, так, їм працювати буде набагато краще. Слідкуємо за теплохолодністю. Так, це я трошки набрав жовтого занадто, але от жовтий сюди закинемо. От таким чином. Сюди ми ще повернемося. Набираємо, набираємо. Ну, так, туди, так. Окей. Сюди, поки воно вологе, ви можете накидати туди безліч кольорів. Але слідкуйте, щоб у вас не стало це все грязнувати.
Палітру краще використовувати все ж таки папір, саме той, на якому ви працюєте. Ви чітко будете розуміти, який колір у вас в результаті замісів виходить. Так, десь можна губку промили, десь можна так зробити. Тобто не боятися, а саме навіть десь можна цією губкою і помалювати. Ось такі широкі виходять у нас. Тобто, як бачите, я накидую, накидую і можу розмивати, втрачати те, що мені не потрібно. І йду далі. Навіть отут можна трошки губку промиємо. Трошки десь края отримувати. Мружимося, дивимося в тоні. Трошки темніше фона. Набираємо. Малюємо швидко. Це головна умова роботи по сирому. Швидке малювання. Можете танцювати навколо свого паперу, бігати, співати. Головне не боятися. Так. І повертаємося знову сюди, потихеньку. Папір вологий постійно тримаємо. Постійно накидуємо сюди фарби. Так. І тут ми виходимо в тіньову групку. Отже, тут у нас буде тіньова, яка підкреслить блюдце. Знову ж зауважимо, який колір там теплого трохи рефлексує. Бачимо, що фарба почала рухатись в блюдці, не переживайте. Це не страшно, не критично. Йдемо далі. Набираємо, набираємо.
Йдемо сюди. Знову пливемо на блюдечко, нічого страшного, не переживати. Промиється. Так, от бачимо, тут занадто жовтий у нас. Занадто трошечки приберемо його. Знову ж таки, кісточку. Раз, і ми можемо трохи вимити це. Тим більше воно вологе. Нормально. І ми бачимо, що фон у нас холодний, а яблучки теплі. І гармонійність порушується. Тобто ми повинні десь набирати. От я візьму охру тепленьку таку, да, і спробую тут трошечки піднабрати і тонально, і добиваючись теплохолодності. Воно м'яко, м'яко там розплавиться, колір збагатиться. Так. Тут трошки виберемо. Угу. Поставимо тут такий акцентик, пиптик на яблучко. Закидуємо туди. От бачите, там відтіночок десь зелений. Не боятися, закинуть. Якщо буде не то, повернетесь. Можна завжди змити, поки воно вологе. Можна застосувати, зараз допрацюю з цим яблучком. Така тіньова групка, да? Там вихід на рефлексик. Можна застосувати такий прийомчик з пульверизатором. Легко збризнути, і ви побачите такі плямки.
Таке начебто живопис на бархаті. Бумага таким чином у нас промочується, тримається вологою. Ну, це за вашим поглядом. Якщо вважаєте, що треба так зробити, то можна зробити. Так прикольно робити, коли ви пишете падаючий сніг. Де саме темне, де саме світле у нас. От бачимо, тут ми на тарілочку вже заїхали, да? Але нічого, нічого страшного. Це все у нас відкоректується. І м'якенько, м'якенько набираємо, набираємо. Знову підкреслюємо. Знову будуємо тінь, да, по декілька разів може доведеться, може з першого разу не вийде, теж таке було. Знову ж таки можемо губкою. Ну, важливо оцією м'якенькою стороною, не оцією, тому що ви травмуєте бумагу. От так. Трошечки. Це можна пензлем зробити, підібрати. Можна губкою, то вже як ви будете вважати за потрібне. Так. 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 Тут у нас теж. Ну, як бачите, я лінію веду, да, вона м'якенько розпускається, але лінією вона тримається. Або, наприклад, отут, да, я ударчик зробив, воно розійшлося, а далі ви вже або, власне, починаєте далі напрацьовувати таким чином. Нагадую, ви можете рухати, керувати саме цим поверхнею, робити її, наприклад, в ту сторону. От зараз я поверну. От бачите, у мене тут затьоки пішли, тобто, значить, у мене не зовсім горизонтально тримається. Ну, це нічого страшного. Підібрали. Все, порядочок. Так.
Власне, коли кісточка у вас, пензлик достатньо здоровий, вам комфортніше було б. У мене, на жаль, нема такої змоги мати хороші кисті на сьогодні, пензлі. Тож, ну, можна навіть отак тою ж губкою і малювати. Набирати, набирати, добиратися до, власне, до тих відтіночків, які би ви хотіли отримати. Блюдце. Бачите, вимиваю і чітко лінія втримається, хоча воно сире. Хоча воно сире. Те ж саме можемо зробити і тут. Ну, це в тому випадку, коли вже у вас трошечки-трошечки підсихає. Тоді воно не так пливе. І м'яко, м'яко. Таким чином у вас так повітряно все буде виходити. І сюди тепер повертаємось. Бачите, я працюю не в одній точці, да? А по всьому формату. Набираємо. Початківці ж як малюють? Кусочок за кусочком, а ціле забувають. Отже, нагадую вам, дивимось цільно і йдемо, знаєте, фотографія, проявляємо її шаг за шагом. Ну, бачимо, наприклад, колір, ну, скажімо так, не зовсім і вірний, і не зовсім працюючий. Тобто там немає якихось теплих, тобто введемо туди теплих для того, щоб цей колір поєднався з тим же яблучком, став гармонійним і заодно збагатився кольором, відтінками. І червоним, десь там червоненьких введемо. І в той же час зробимо невеликий такий градієнт, розтяжечку. Ну, можна, щоб м'якіше було. Дальній план нам, в принципі, натрамбовувати не потрібно сильно. Зато з переднім планом працюємо активно. Нам треба добитися, щоб ця долька була світлою, тобто правильно взяти оточення.
Так, грязненька кісточка. Нічого страшного. У нас є губка, яка м'яко все прибирає. Тож навіть залишу, знаєте, навіть залишу. Краще візьму оточення трошечки темнішим. Це мені допоможе і проявити його. Так. Так, трошки туди введемо теплого. Ну, бачите, я вже тінь тут робив, та? Але зараз набираю більше кольору, а тінь можна завжди ударити зараз. Ударимо тіньову. Так. У нас зразу ж такий об'ємчик. До об'єкту тінь тут, наприклад, вона темніша, чим далі від об'єкту вона становиться світлішою. Тож не забуваємо, такі штучки є. Так, тепер нам тіньові треба зібрати. Набираємо, набираємо яблучко в тіньовій групі. Так, бачимо деякі моменти, де я пролітаю. Наприклад, ось отут треба їх промити. Можливо, губкою. Не завжди. Ну, от бачимо, що отут у нас зараз такий нюансик. В принципі, там він теж нюансик, але це розрізане яблучко, воно на порядок світліше, ніж оточення. Тобто ми повинні біля оточення попрацювати з оточенням. І тим самим витягнути яблуко на світлий. Десь такі удари самі-самі темні. Те, про що ми вже неодноразово балакали. Знайти ці самі темні. Це будуть удари, які будуть тримати вашу роботу. Ну, як правило, це ударні тіні.
Тут у нас. Вони будуть обережненько розходитися, але і не переборщити. Ну, бачите, наприклад, тут я таким темним ударив, але там рефлексує, і ми можемо туди вкинути трохи якогось теплого кольору, трошки розбити. Так, ну і таким чином досягаємо максимальної виразності в роботі. Це те, що формує саме. От спробуємо, чи вийде ця лінія. Угу. Тут те, що формує розуміння про те, що то яблучко. Так, дивимось, у нас отут випригує тон, тобто його треба трошки пригасити. Давайте введемо туди чуть-чуть тону. Так. Теж м'яко, м'яко, м'яко. Тим самим введемо. І заодно можемо тут сформувати блік. Сама світла точка на предметі, да? Ну, наприклад, отут у нас десь буде блік. Він такий м'якенький у яблучка. Тож, десь тут теж є. Таким чином формується об'єм. Отут дивимось, затекло. Що робити? Не боятися. Не боятися вкинути туди якогось кольору, власна тінь, да? От що, щоб об'єм був, потрібна власна тінь. Обережненько добиваємось об'ємності. Те ж саме і тут, але іншим кольором, бо яблучко інше. Так. М'яко це робимо, додаючи туди. А лінія, вона хоч і розійшлась, да, але ми все одно бачимо цю лінію, тобто ми повинні якийсь м'якенький переходик сформувати. Що так формуємо. І тут у нас теж якась така. Бачите, форматик він постійно підсихає потрошку, да, але вологість тримається. І це нам дає змогу працювати отак досить довго. Набирати, набирати.
Ну і бачите, майже добрався до того, що навіть і товщинка блюдця, і то виходить її зробити. Я думав, потече. Так. Ну, якщо, наприклад, відчуваєте, що хочеться зробити якось цікавіше, наприклад, якщо оця плямка вас не радує, ви можете... Ну, я от в цьому краю трошки різноманітніше зроблю. Отак. Дехто там соль використовує, дехто так. Ну, бачите, да? Тобто можна використовувати стосовно до якихось фактур чи текстур. Але це не повинно у вас стати таким прийомом для прикрашання. Тобто десь у вас повинна бути в цьому міра. Так. Так, ну трошечки десь мазну передній план, щоб завести глядача. Десь отак. І отут оце у мене тут трошечки темніше. Ну, на цьому поки що і залишу, але дивіться, можна продовжувати і продовжувати, добиватися максимальної виразності, навіть тоді, коли воно трошечки висохло, і ви по сухому можете допрацювати.